Джедаї продовжують розповідати про поїздки на своїй машині за кордон. Перевірка технічного стану автомобіля – другий етап після підготовки документів. Менш тривалий, але не менш важливий.
Должна быть проверена ходовая, должна быть проверены колеса, должен быть продиагностирован двигатель. Если вы едете в жаркие страны, не надо забыть о кондиционере. Вот. То есть, что ваш, так сказать, ваш железный конь был готов к нелегким испытаниям.
Збираючись за кордон, варто розпрощатися із тонуванням, адже навіть у Росії плівка на склі заборонена. Не забувайте, важливо укомплектувати вашу машину необхідними речами, починаючи від домкрата, буксирного троса, знака аварійної зупинки та інших дрібниць.
Обязательно при выезде за границу это аптечка, а, огнетушитель и обязательно жилет, а, жилет со светоотражателями. Для чего это надо? А, в Европе, если ты решаешь сделать остановку на автобане, аварийную остановку, то, выходя из машины, ты обязан, обязан одеть на себя этот жилет.
Також джедаї рекомендують придбати мапи тих місць, куди ви збираєтесь, щоб не бути залежними тільки від смартфонів та навігатора. Не забудьте також про перекладачі чи словник, адже місцеві жителі можуть порадити багато чого цікавого.
Наряжайтесь продуманно, имейте всегда под рукой все, начиная от карты и ручки, документов, заканчивая каким-то элементарным э, запасом еды, питья, медикаменты. Обязательно будьте информационно подготовлены. И в плане документов, и тех требований, которые к вам будут предъявляться, возможно.
Інформаційна підготовка – найбільший козир у ваших руках, особливо коли ви перетинаєте кордон, адже митні правила змінюються доволі часто.
Перед тим, як перетинати митний кордон України, знайомитися з законодавством, яке існує на час перетину митного кордону.
Щоб у вас не виникло проблем з українськими митниками, дотримуйтесь елементарних правил. У поїздку на одну людину, наприклад, заборонено брати більше ніж два мобільних телефона, два переносних комп'ютера та однієї камери. Ліків одного найменування беріть із собою не більше ніж п'ять пачок, навіть якщо це активоване вугілля. На руках можна мати до десяти тисяч євро. Усе, що перевищує ці норми, має декларуватися. І, зрозуміло, не беріть у дорогу нічого недозволеного.
Якщо у людини немає нічого забороненого, вона прямує через зелений коридор.
А за зеленим коридором вже і Європа з її неймовірними краєвидами, суворими правилами та високими штрафами. Про останні джедаї розкажуть вам уже в наступному випуску.